Дорогі українці, знаєте, дуже багато думок, бо десь доводиться аналізувати той період і понад сімсот років історії українського народу, коли ми виборюємо свою державність. Цей період був надзвичайно складний, дуже багато поколінь українців віддавали своє життя. Ми тільки знаємо частину, бо історію ми оцінюємо через епохи і особистості. Коли ми сьогодні згадуємо період сорок першого року і ті спроби української еліти відновити українську державність разом на чолі, вірніше, з Ярославом Стецьком, нашим земляком з Тернополя, це є свідченням спроби десь довести всьому світу, що всупереч диктаторським режимам, незважаючи, чи це совєтський червоний, чи це коричневий фашистський, чи це Сталін, чи це Гітлер, Україна зробила спробу відновити свою державність.